Крилатий вітерець нагнув додолу вітер, окутав смуток всі дороги і мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки, та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Співпали дві прекрасні дати – День ЗСУ і Миколая свята. Ми просимо у чудотворця Миколая, хай всіх захисників оберігає.
Для ЗСУ ми просимо суперсили, невидимості у важких боях. Ми просимо повернутися живими і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожному кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що ми просимо в цьому році. І без підказок пишемо все самі.
Згадаємо із теплим словом, хай силу і віру тримають вони. І повернуться всі, хто в дорозі додому, до мами, до батька, до рідної землі.
Ми вдячні вам, герої, за відвагу.
За волю, за свободу і життя. Нехай до вас так само Миколай завітає.
Теплом та миром і добром в серцях.
Ми дякуємо кожному, хто зараз далеко, але серцем поруч.
Ми чекаємо на вас. Ми любимо вас. Ми молимось за вас.
Повертайтеся живими.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини і перемога хай прийде в наш край.
Дорогі діти, пам'ятайте, Миколай приходить туди, де живе доброта. Тож творіть добро щодня, маленьке, світле та щире.
Нехай цей конверт стане птахом надії, що понесеться високо-високо аж до небесної канцелярії Святого Миколая. Він обов'язково отримає кожен лист, прочитає кожне слово, відчує кожну вашу мрію. Відпускаємо ваші мрії. Лети, наш листе, до перемоги, до Миколая. Слава ЗСУ!
Дорогі мої воїни світла і добра, я з усією сердечністю свого серця вітаю вас з Днем Збройних сил України. Я знаю, як вам тяжко, але ви з усією відповідальністю стаєте стіною, боронячи нашу державу. Тому що ви знаєте, що вдома вас чекають дітки, матері, батьки. І відступати нікуди. Ви захищаєте мир від злої, проклятої навали ненависного ворога. Бажаю вам мудрості, бажаю вам любові, великої любові, любові до своїх рідних, до цієї землі, яка полита кров'ю тисячоліттями, кров'ю боротьби за свободу. Хай Святий Миколай принесе вам радість, гостинці, обіймаю вас. Ваш Святий Миколай.